Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Сьогодні я запрошую вас разом зі мною пошити новорічні святкові мішечки для подарунків. Такими мішечками можна прикрасити низ ялинки в себе вдома, щоб створити святковий настрій, а можна покласти подарунок і подарувати близькій людині, дитині. Я вважаю, що це буде цікаво. Ідею цих мішечків я побачила в журналі по квілтінгу за двадцять другий рік. Ця ідея в мене була вже в голові. Я планувала їх пошити, і от зараз так склалися усі обставини, усі справи, що я за це взялася. До речі, до Нового року залишилося всього тридцять дев'ять днів. Кожного дня це кажуть ведучі сніданку з один плюс один. Я обов'язково переказую дівчатам, і ми усі в шоці, як швидко йде час. Тому, якщо у нас є якісь новорічні плани, то саме час їх втілювати у життя. Для своїх мішечків я взяла ось таку біленьку тканинку. Я замовляла її в магазині Крафт Скриня. В мене всього один відрізочок був, тому тканинки небагато. Можливо, можна було б взяти і ширше тоді, викроїти ці деталі для мішечків, але в мене більше немає, тому в ширину в мене тут двадцять чотири сантиметри. У висоту також уже готові деталі в мене двадцять чотири сантиметри, це в мене квадрати, але ви бачите, одна деталька біла і зелена смужечка, інша трохи менша, посередині рожева смужечка. Тут у мене у висоту біла деталь сімнадцять з половиною сантиметрів, ну я викрала вісімнадцять, тому що пів сантиметра пішло у шов. І тут в мене шість сантиметрів, шість з половиною, я викраювала сім. Це та деталь, що в мене буде сніговичком. І для сніговичка я ще викроїла ось такий носик, морквинку. Далі я знайшла гудзики коричневі, темно-коричневі, це в мене будуть очки. Так. Будуть очки, я ще вишию ротик. Ось такі плани зараз в мене це робити. До речі, я морквинку приклею за допомогою павутинки і обстрочу зигзагом. Це перший, що в мене буде мішечок, інший, другий. Там, де в мене Санта, я зробила вуса. Вуса я намалювала, обвела, склала тканину удвоє і прострочила. Зараз я одну детальку ось так розріжу і виверну ці вусики. Потім я посередині їх отак от стягну. Вусики в мене будуть ось тут. Також я знайшла коричневі гудзики. Це в мене будуть очки. І, до речі, оцю частиночку, цю смужку можна було б зробити з світлішої рожевої тканинки, але в мене ну, ну, не знайшлося іншої світлішої вже, яку знайшла. І я пофарбувала для носика Ось один білий гудзик. Ой, Боже, не дай Бог він впаде в мене, бо я вже і так повимазувала все, що тільки можна було. Зараз він висохне, цей гудзик, і буде в мене носик. Але я ще в цьому не впевнена, може я щось передумаю і обтяну тканинку. Я подивлюся, як вже, вже буде це все дивитися у готовому варіанті. Так, зараз я роблю вуса, я роблю носик. А, я не сказала вам ширину цих смужечок. Давайте я зараз замірюю і скажу. У Санти в мене у висоту шістнадцять сантиметрів, дивіться, дівчата, шістнадцять сантиметрів. Рожева смужечка п'ять сантиметрів і зверху біленька три. Але ж ви візьміть до уваги, що по пів сантиметра в мене навкруги пішло у шов. Тож, отакі детальки я викроїла, вони однакові, так, між собою однакові, але трохи по-іншому, звісно, ми оформимо, тому що це Санта, а це сніговичок. Далі в мене ще будуть у них шапочки. Шапочку для сніговичка я викрила з такої тканинки. Дивіться, яка чудова, новорічна, яскрава, червоний і зелений. Це сюди піде. А на Санту я викроїла шапочку з такої тканини. Я вважаю, також ідеально підходить. Десь у мене трохи не вистачає якоїсь тканини, а зелененької мене не вистачило, то з того боку я з двох кусочків зістрочила. А так все-все в мене виходить. Тож я роблю далі.
Дивимось, що в мене вийшло. Пришила я вуса, пришила я носик і пришила гудзики очки. Далі я пришила червону тканинку для формування верхньої частини мішечка, і це в нас буде типу як шапочка. Потім для формування в подальшому денця я повирізала ось тут куточки. Сторона куточка, сторона цього квадратика, що я вирізала, два сантиметри. Тобто я на всіх своїх оцих детальках верхніх повирізала тут куточки зі стороною два сантиметри. Потім ми будемо їх зістрачувати, і в нас буде таке невеличке денце. Для того, щоб мішечок був не плоский, а мав об'єм, і щоб туди було зручніше класти солодощі цукерочки. Так, це в мене Санта, <laughs> ну, умовно кажучи. І ось такий сніговичок. Дуже він гарненький вийшов. Я також пришила тут очки, просувала, трохи не розпросувалася. Взяла ниточку муліне і у два складення вишила ротик. Намітила ось тако крапочками і потім вишила такий ротик коричневий. Так, пришила носик, морквинку, очки і також дошила вже шапочку. Зараз, дівчата, що ми робимо? Нам треба складати ці детальки одна до одної лицем. Ось так складаємо, все вирівнюємо. І ось цю. Так, тепер нам треба зістрочити. Ми повинні зістрочити по боковим швам і зістрачуємо ось тут знизу. Але тут таке діло, для того, щоб у подальшому я мала змогу ставити мотузочку, то я залишаю тут отвір. Я вирішила, що в мене верхня частинка буде так величенька, щоб така пухнаста шапочка була. Я зверху відступила шість сантиметрів і від краю збоку я відступила один сантиметр. Поставила крапочку, потім також вниз через один сантиметр я поставила крапочку. Це я роблю на виворотній стороні, там, де я буду зістрачувати Ось, там, де буду зістрачувати свій мішечок. Тобто в мене тут дві крапочки. Точно таким чином я поставила тут дві крапочки. Тобто тут я так зробила. І в цьому мішечку я точно так же зробила. Зверху я відступила шість сантиметрів, збоку один сантиметр. Ось так в мене дві крапочки і тут дві крапочки. Ось. Тепер я буду строчити. Яким чином я буду строчити? Я складую обидві детальки разом, обов'язково все вирівнюю. Починаю строчити зверху, доходжу до першої крапочки, роблю закріпку. Закріпка обов'язкова. Потім я відступаю, не строчу ось тут, ставлю лапку, голочку на другу крапочку, роблю закріпку і дострачую донизу. Те саме я роблю і тут. Ось цю частину я прострачую, обов'язково в крапочки закріпка. І потім починаю строчити з цієї крапочки, зробивши попередню закріпку і вниз. Тобто таким чином я зістрочу по бокам, а денце я зістрочу повністю. Також я буду зістрачувати підкладочку. Я точно такі детальки викроїла, як ці, як верхні, і також викроїла ось тут куточки. Для підкладки я взяла ось таку тканинку. Звісно, вона не дуже, ну зовсім не новорічна, не святкова, але, по-перше, вона світла, і мені не хотілося, щоб через ось цю білу тканинку проступала, проступала якась темна підкладка. Воно і так буде трохи видно, бачите? Ну, дуже прозора ось ця верхня тканинка. Я вибрала цю тканинку, по-перше, тому що вона світла, по-друге, в мене її багато. І ніякої іншої тканини світлої в мене немає. Я буду зістрачувати і самі мішечки, і буду зістрачувати підкладки. Так, діло продвигається в мене, зістрочила я мішечки, позістрачувала ще й денця. І стосовно дірочок. Ось ці дірочки, які ми залишали. Правильно, ось тут ми залишали, між крапочками нашими ми не прострачували. Я з цієї сторони, з виворотньої, ось цей припуск розпрасувала в обидві сторони, щоб мені був доступ до цього місця. І потім я обстрочила, яким чином? Я зробила горизонтально дві закріпки, а вертикально ось тако малесенькі дві строчечки. Тобто я по периметру обстрочила ось цю дірочку, щоб я могла туди потім запихувати стрічку і нічого в мене тут ніде не висовувалось. Бачите? Буде все гарно триматися. Я так зробила з усіма чотирма дірочками. На цьому мішечку два і на тому мішечку два. А у підкладочці я забула вам сказати, що коли ми зістрачуємо підкладочку, ми повинні залишити місце для вивертання. Я завжди роблю це ось так збоку. Мені подобається саме ось тут. Можна, звісно, і зверху залишити, але ні.
Всередині ніхто нічого не бачить, тому я тут також робила дві закріпки і між ними не робила строчку. Тобто тут дірочка. Ось таким чином прострачується денце, складається все і прострачується. Так, тепер у мене підкладка лицевою стороною всередину дивиться, а мішечок лицевою стороною наверх дивиться. Ми запихуємо ось цей наш мішечок основний у підкладку. Обов'язково вирівнюємо ось наші ось ці шви. Шов з одного боку і шов з іншого боку. Ось так. Ми все-все рівнесенько, бачите, у нас все рівнесенько, у нас всі деталі одинакові, все ми зробили одинаково. У нас тут ці шви співпадають, і ми повністю по колу робимо строчку. Ми зістрачуємо обидві деталі. І потім через ось цю дірочку, яка в нас є, ми вивертаємо наш мішечок. Зараз я буду це робити і повернуся, коли вже буде в мене мішечки прострочені і вивернуті. Ось такі мішечки виходять. Я вставила підкладочку всередину мішочка, коли вивернула, і обов'язково отвір, через який ми вивертали, треба застрочити. Я застрочила на машинці, але можна підшити і вручну. Далі ось цю верхню частину я обов'язково припрасувала для того, щоб підкладка трохи пішла донизу, щоб отут зверху вийшла лицьова частина і щоб підкладка не виглядала. При бажанні можна тут ще зробити одну строчку, але я її робити зараз не буду, тому що я буду робити строчку трохи нижче, в іншому місці. Ось ми бачимо, у нас перша дірочка і друга дірочка. Я зараз намічу ось верхня крапочка, нижня, верхня і нижня. І мені треба прострочити, зробити дві строчки по колу від верхньої першої крапочки до верхньої другої крапочки. І також тут від цієї крапочки сюди. Тобто ми зробимо тунель такий, те місце, де в нас буде знаходитися стрічка. Ми прострачуємо повністю по колу. Отак робимо одну строчку, звідси потім переходимо на задню частину і сюди. І знову вже з нижньої крапочки повністю прострачуємо. Це на цьому я буду робити, і також зараз покажу ось цей. Дивіться, який він <laughs> дуже веселий і завдяки ось цій верхній частині викликає усмішку. Також я буду тут робити між цими двома отвірами ось такі дві строчечки. Так, і це вже у нас фінальний акорд, після якого ми вдягаємо стрічечку і все, наші мішечки будуть повністю-повністю готові.
І так, дівчата, я з задоволенням хочу показати вам вже готові мішечки. Ось я, як і казала, прострочила тут дві строчки, зробила місце для стрічки і в мішечку, де сніговичок, я вставила ось таку зелену стрічечку. Вона тоненька. І я вклала сюди коробочку, щоб був більш об'ємний цей мішечок. Ну, сніговичок вийшов дуже гарно. Одразу зрозуміло, що це сніговичок, що це його шапочка така прикольна, така гарна, чудовий цей мішечок вийшов. І ось так виглядає всередині з підкладочкою. Можна покласти цукерочки, можна покласти подарунок. Мішечок Санта-Клаусом трохи не такий гарнюнький вийшов. Сюди я, до речі, вставила білі стрічечки. Це стрічечки з якогось замовлення. Воно було зав'язане як подарунок, я не викинула, попрасувала і ось пішли в діло. Мій чоловік сказав, що це не схоже на Санта-Клауса, йому не вистачає бороди, але ми знаємо, що борода – це оце місце, це сам мішечок білий, і це його шапочка. Але він каже, що йому потрібні брова, йому потрібна борода. Тож на Санта-Клауса йому не дуже схоже, але ми знаємо, що це Санта-Клаус. Я також сюди поклала коробочку, щоб він був більш об'ємний, але мені подобається і такий варіант. Дуже гарні тут тканинки. Також всередині ось ця тканинка така святкова. Я навіть поклала зимовий фотофон, тому що такі роботи знімати на осінньому фотофоні якось, ну, недоречно, я вважаю. Я задоволена, в принципі, цією роботою. В цих мішечках я планую понести зимові іграшки, новорічні іграшки на зустріч з дівчатами, а потім я планую в них зберігати свої іграшки. Якщо буде мені потрібно скласти якийсь подаруночок, то можу використати в якості пакетика для подарунка.
Сьогодні двадцять третє листопада. Я вийшла з думкою знайти місце для новорічних фото, сфотографувати свої мішечки, шукала святковий настрій, трохи блиску, але натомість знайшла квітку і бджілку. Живу, справжню, працьовиту, вона, мабуть, не знає, що вже майже зима, просто працює. А поруч осінь, що не тримається за кольори. Я подумала, може, не завжди треба шукати те, що запланувала, може, варто просто побачити те, що є, і поділитися цим з вами.